Так. Можна. Добре, Ілюша. 169. Зрубовенко.
Илюха, туда сразу.
Зрубовенко Арсен, Костюрін, Тимур, Костюрин готується. Можна. Добре. Трошки себе пожалів. Сильніше, мощніше вилітай.
Прыгнули и туда сразу.
Костюрин Тимур, Лозінський Матвій. Можна. Добре, добре. 172. Лозинський Матвій, Мандзюк Єгор. За спиною не стій, трошки заважаєш йому.
Егор, отойди, пожалуйста.
Ага. Дякую, молодець. 166. Будь ласка, Єгор, Пальчук Роман готується.
Рома, отойди, отойди, отойди.
Можна. Добрий стрибок. Оце дуже добре. 2 метра. Так, Пальчук Роман, Шикита Дмитро. Ромчик, ближче до лінії. Ні, ти зараз на лінії. Отак, правильно, поїхали, можна. Добре. 166. Будь ласка, Діма. Давай, не спіши, зав'язуй шнурочки.
Это же не ваш, по-моему, Это туда.
А? Ні, це не, ну, не наш, це їх, скоріш за все, да.
Да-да-да.
Давай, Дімочка.
Юра!
Можна. 160. Будь ласка, Гула Ілля, друга спроба. Можна. Добре. 179. Зрубовенко Арсен, можна. Добре. 167. Будь ласка, Костюрин Тимур. Давай, Тимурчик. Можна. Добре, стоїмо. 158, трошки гірше. Будь ласка, Лозинський Матвій. Можна. Після нього Мандзюк Єгор. Ні, Матвійчик, синочок, дивись. Ти стояв, потім ти вирішив піти і вже звідси десь стрибнув. Тому, будь ласка, повтори і так. Стоїш, вистрибнув і полетів. Не крокуй вперед. Можна? Добре, зараз нормально. 164. Будь ласка, Мандзюк, Пальчук. Можна. Добре, молодець. 202. Пальчук, Шикита. Можна. Добре. 159. Шикита Дмитро можна. Дімочка. Права ножка зайшла за лінію. 163. Так, друзі, йдемо далі зі мною. Будь ласка, беріть м'ячі, беріть всі м'ячі з собою.